Була навіть ціла воєнна кампанія під приводом Юрія Ракоці та Антона Ждановича. Але похід закінчився невдало. Ця поразка лише сильніше приблизила Хмельницького до смерті. Національно-визвольна війна об'єднала українські землі та підштовхнула народ до боротьби за самовизначення. Хмельницький став символом боротьби за національну ідентичність та незалежність. Ця подія залишається важливою частиною історії України і нагадує нам про важливість боротьби за власну свободу та незалежність. Вставало питання, хто буде гетьманом після смерті Богдана, і багато хто підтримував Юрія Хмельницького, другого сина Богдана Хмельницького. Сину мій, запам'ятай, нехай твоє серце завжди б'ється за вільну Україну, за її гідність і незалежність. Бережи нашу землю як свій найцінніший скарб, і нехай твоя душа завжди буде наповнена силою і рішучістю. Пам'ятай про те, що ми козаки, наша воля непокорима, а доля у власних руках. Живи, мій сину, живи на славу Україні. Добре, тато, я стану гідним козаком.